Отут була дирка, я так поняв. Зараз я буду його розкопувати. От, покажу весь процес, як він відбувається з карамельки. Бо треба їх годувати, що робити? Так, на бік даємо. І дивимося, де є дирочка. От дивись, от сюди пішла дирка. Дирочка і сюди є дирочка. Значить, він тут вискакував подихати. Зараз ми його карамелечки підкинемо. Три штучки на одну дирочку. Так, три штучки сюди йому даємо. І треба закрити землею. Зробити такий шарик. Що? Ні, воно просто гази підуть по каналу. Так, і ще де є дирка, отут ще є. І ще три штучки даємо сюди. І все, йому буде дуже смачно і комфортно. Так. І закриваємо канальчик. Закриваємо. І так всі наступні. Все, воно собі тут травою заросте. І так само з цим каналом треба зробити. Чому три? Тому що він, напевно, йшов по каналу від сусіда. Від сусіда нирнув сюди, видихнув, тут потім видихнув, туди. Одним словом, зараз я його нагодую. Нагодую на всі гроші.